А де мої отвори? Ні, мої отвори на місці, все нормально. А от отвори в плитці, я показую, який ще варіант є, там третій або четвертий, я вже не пам'ятаю, скільки я вам показував. Показую, огонь, погнали. Значить, варіант ще такий я вам не показував. Тобто, коли у вас, виходить, тут місця дуже мало, бачите, грубо говоря, я не знаю, то сантиметра три, по-моєму, я вже не пам'ятаю. Ось, що ми робимо? Порахували все. Ще раз лінійка зараз, коли вже наметки зробили короночкою, да, провірили. Прорізали більше половини плиточку, ось так. Попрорізали її ось. Все, і встановлюємо її, вона застигає і потім сміло вирізаємо. Я покажу потім, як воно буде. І не буде проблем у вас ніяких ось з цією плиткою, все буде чотенько. Тобто нічого не лопне. То есть со скотчем тоже есть вариант скотч. Я показывал, да, наклеиваются вставки такие. Ну, тоже точно, якби прикольний. Ну, тут я отак решил зробити і показав вам четвертий варіант же, як можна зробити отвори в плитки, коли тонка стіночка і щоб плитка не лопнула. Як це проще зробити і як це швидко зробити, коли ти кладеш плитку, дуже швидко треба. Ось так. В общем, вийшло ось так. Ось така краса вийшла. Все, застигне повністю. І ми її знімемо. Ну, проріжемо дирочки і все. І ніяких питань нема. Ось так.